Слава Ісусу Христу! Дійсно, свідчення, які люди розказують нашій церкві, вони так надихають. І дійсно, що без Бога ми нічого не варті, що без Бога неможливе спасіння, а тільки прокляття і хвороби. Довіряючи Богу, ми зможемо перемогти сатану, дійсно поклонятися маємо Ісусу Христу, а не смерті. Довіряти і служити Богові, виконувати волю Божу, бо Бог все оживляє. У Бога немає мертвих, всі воскреснуть в день суда, всі прийдуть до Бога. Тому зараз ми маємо розуміти, що ми всі пристанемо перед Богом. Каємося, да, і маємо тут, на землі, поки не пізно, щоб пізнати життя вічне. Поклонятися маємо тільки Богу, вірити, молитися, каятися, бо Бог милостив, але ми маємо розуміти і впустити в своє життя Бога. Ісус Христос переміг смерть. І не спокушай Господа Бога свого, да, ми маємо залишитися дійсно людьми. І різні проблеми в нашому житті тільки із-за того, що ми спокушаємо Бога. Тому тільки з Богом наше спасіння. Ісус Христос сумує, коли діти Божі не розуміють Його слова і, відповідно, не вірять Йому. Саме через нестачу віри вороги Ісуса Христа і наші вороги панують в нашому житті. Потрібно прикласти зусилля, бо віра приходить від слухання Слова Божого, откровення Слова Божого і правильне поклоніння в Дусі Святому, в істині. І тестувати потрібно себе, щоб не спокушати дійсно Господа, да, а дійсно, щоб ми здобували перемогу над всім гріхом. Амінь.